Ми прийшли на стенд компанії tecomec на агротехніці, і е, у мене саме головне питання: чому tecomec і чому geoline? Це, е, це як поєднуються ці два, два моменти?
Geoline – це був нашим товарним знаком.
Да. Так. Ага.
tecomec – це компанія, яка появилась на світ у вісімдесят п'ятому році.
Ага. Так.
І з тих пір компанія, е, названня компанії є tecomec.
Угу. Ага.
Ми рішили, вирішили об'єднати всі товарні знаки під tecomec, вернутися до е, справжнього оригінального, оригінальної назви, так, tecomec.
Угу. Да. Угу. Не назви. Ага. Ага.
Geoline більше не існує.
Те...
Ділиться компанія на три розділення, і одне із них tecomec Agriculture.
А які товари реалізує компанія tecomec в е, сфері agricultural?
Від форсунки до комп'ютера.
Так. До комп'ютера, да?
Ми робимо, ми робимо все.
Ага.
На сьогоднішній день ми можемо пропонувати клієнтам е, весь, весь діапазон, весь асортимент, так, від форсунки, е, фільтри, е, регулюючі клапани, комп'ютери, навігатори,
Асортимент, да? Ага. Фільтри, крани. І що важливо, це італійський, е, італійське виробництво і е, дуже гарна якість. Е, ми реалізуємо ці товари в Україні, і в нас є велика кількість на складах е, в наявності по е, звичайним з'єднанням, по Т-з'єднанням е, всіх кранів, фільтрів, е, патрубків, е, комп'ютерів, навігаторів по цьому бренду.
комп'ютерів, навігаторів, все.
І в цьому році компанія tecomec анонсувала нам е, новітні розробки по е, системам контролю внесення. Це, а саме це е, сучасні комп'ютери, які комп'ютери взагалі е, вийшли.
Навігація, навігація з підрулькою і прості контролі вилива.
Так, пішли покажемо.